Сьогодні 50 днів, як Америка має нового президента. Хтось його критикує, хтось називає найкращим президентом, хтось задоволений, хтось ні. Сьогодні ми не будемо давати йому політичну оцінку. Я сьогодні, як пастор, хочу подивитися на нього з точки зору Біблії, з точки зору Писання і подивитися взагалі на ті глобальні процеси, політичні і духовні процеси, які сьогодні стаються в світі. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Територія Здорового Глузду». Мене звати Микола Омельчук, і тут ми розбираємося з нашими такими питаннями. Тут є багато різної інформації, є багато інтерв'ю. Якщо ви ще не підписані, то, будь ласка, підпишіться і підтримайте канал. Починаємо. Отже, давайте розберемо природу Дональда Трампа, духовну природу. Він себе позиціонує як християнин. Багато віруючих людей проголосували за нього, і перед виборами в мене були дебати навіть з моїми друзями стосовно того, чи можна за нього голосувати, чи ні. Але давайте ми подивимося, чи насправді він є християнином. І я торкнувся деяких моментів. Я стверджую, що Дональд Трамп далеко не християнин, і насправді він навіть для нехристиянина досить погана особистість, досить аморальна особистість. Перше, на чому я хочу звернути вашу увагу, це те, що він брехун. Брехун, він постійно використовує нечесну риторику, він лукавить, він непослідовний в своїх висловлюваннях, і ви знаєте, що Слово Боже каже, що хай ваше слово буде так, так, а ні, ні. Якщо він сьогодні говорить одне, завтра говорить, я такого не сказав, то тут виникають питання. Далі, його маніпуляції з цифрами, його маніпуляції з словами взагалі, з відношеннями до людей, так як він інтерпретує, і для всіх нормальних людей має бути зрозуміло, що він використовує брехню і він бреше. Так? У нас є два джерела, чому людина бреше. Перший момент – це природа диявола. Ісус Христос сказав, що ваш батько диявол, і ви робите діла батька вашого. Другий момент, ми бачимо, що дух брехні інколи приходив навіть до певних пророків і вкладав в певні уста їхні слова брехні. Да? І ми давайте задамо питання, що стоїть за Трампом? Чи диявол напряму, чи просто духи брехні, чи просто йому подобається брехати, а брехуни Царства Божого не успадкують. Другий момент – це його блуд, це його аморальність, це оці постійні скандали, сексуальні зради і так далі. Ми знаємо, що в нього принаймні третій офіційний шлюб, але на 20-й рік понад 26 жінок звинуватили Трампа в сексуальних домаганнях, включаючи звинувачення в зґвалтуванні, насильстві, небажаних сексуальних контактах.
Що Слово Боже каже, що не чини перелюбу, правда? Що блудники Царства Божого не успадкують, що ми маємо втікати розпусти. А сьогодні якось так християни закрили очі на оцю проблему. Да? Давайте я вам щось нагадаю. Судовий процес з Джин Керол в травні 23-го року присяжні визнали Трампа винним в сексуальному насильстві. Друзі, він зґвалтував, він не просто аморальна людина, він ще й гвалтівник, він насильник. Насильстві та дифамації щодо письменниці Джин Керол, присудивши їй компенсацію в розмірі 5 мільйонів доларів. Коли він говорить про жінок, він каже, що я можу цим скористатися, жінки люблять, тому що коли ти жінка, то вони дозволяють тобі робити це, хапати їх там за різні органи і так далі. Я мовчу там Крістін Андерсон, Рейчел Крукс, порнозірка Стормі Деніелс, модель Playboy Кармен Макдугал. Да? Тобто цих імен є багато, ви це все в інтернеті можете побачити. І що говорить Слово Боже? Що воля Божа – це освячення наше, щоб ми стримувалися від блуду. Коли ми говоримо, окей, хтось каже, він недавно покаявся. Якщо така людина кається, він має визнати, що він був неправий. Я не почув жодної риторики, що він сказав, да, до свого навернення до Христа я був блудник, я був такий-сякий, але сьогодні я усвідомив і сьогодні я змінив своє відношення до жінок і до цього всього. Нема такого. Чому? Тому що ми переходимо до третього пункту, тому що він пихатий, він гордий, він постійно акцентує увагу, що він супер якийсь особливий, оце, що він зірка, що він кращий за Джорджа Вашингтона. Знаєте, він мені взагалі нагадує Навуходоносора. А що ми читаємо в Слові Божому? Що Бог гордим противиться, смиренним дає благодать. Якщо в тебе є гордість, в тебе нема стосунків з Богом. Так? Перед загибеллю гордість буває, приповістки 16:18, а перед падінням бундючність. Так? Він каже, я маю найкращі слова, я маю найкращі карти, я кращий за тих, ви не такі. Постійне, постійне, він не приймає критику, взагалі не приймає критику. Недавно я виставляв, як він спілкувався з журналістом, журналіст йому задає питання, він його ігнорує, потім каже, у вас будуть проблеми. Ось так поступає Дональд Трамп. І ми переходимо до наступного моменту. Через його пиху він постійно всіх критикує. Ви розумієте, він постійно всіх критикує і принижує, тому що він вважає себе вищим за інших людей. Він використовує страх у розмові, в стосунках. А що Слово Боже каже? Що нехай жодне гниле слово не виходить із ваших уст, а тільки таке, що добре для необхідного збудування. Тобто ти як християнин, ти маєш збудовувати інших людей.
Я розумію, друзі, я не ідеалізую себе. Хтось зараз мені буде писати, що я такий сякий. Я також, в моїй риториці можуть бути певні слова. Я також можу образити когось із людей. Але якщо це є постійним, що я постійно ображаю, що я постійно зневажаю інших людей, що я використовую виключно критику. Якщо ви почитаєте книжку, яку нібито він написав, але вже сказав, що це давно не він написав книжку, то це є його постійне оце от тиск, тиск, тиск на інших людей. Я, друзі, не даю оцінку його психологічному чи психічному стану. Хай фахівці цим займаються. Там його племінниця написала книжку про те, що в нього є певні проблеми. Я зараз не буду про це. Я як пастор дивлюся в Слово Боже і дивлюся на дії цієї людини. Якщо ця людина є членом моєї церкви, я буду говорити з нею. Я буду говорити з нею. <clears throat> Він називає жінок собаками, божевільними, інші назвав нашого президента диктатором. Тобто оце постійне, знаєте, таке приниження інших людей. Я вже мовчу про журналістів там і так далі. Наступний момент, друзі, в нього немає емпатії. В нього немає емпатії. І про це всі говорять. Дивіться, що говорить Слово Боже. Ми маємо плакати з тими, хто плаче. Особливістю християнського життя є любов. Любов до ближнього, любов до Бога. Ми маємо бути один до одного милостивими, так? Що ми дивимося? Ми дивимося, в Дональда Трампа немає емпатії, в нього немає співчуття. Зеленський показує йому якісь картинки, він відвертається. Ми знаємо, що коли були катастрофи якісь там в Америці, він може проігнорувати їх взагалі як президент. Соціальні кризи, взагалі в нього оця от жорстока його риторика по відношенню до інших, ну знищиться Україна. Як можна взагалі так просто говорити, що ну Україна зникне, то зникне. Ну там вмирають якісь люди, там якийсь певний конфлікт. Друзі, християнин повинен по-іншому <clears throat> реагувати. Чому? Тому що любов Божа вилилась в наші серця Духом Святим. Тому що в наших серцях є певна емпатія, певне почуття. І Христос показує, хто проявив по-справжньому любов. Да? Отой добрий самарянин, який був далеко не християнином і не юдеєм, який просто мав здатність проявити оцю любов до інших людей. Можливо, причиною цього є його наступний пункт – користолюбство або жадібність, або матеріалізм. Він вважає сильних людей тих, які є багаті. Він себе зараз оточив багатими людьми. Ось, але ми бачимо, що фондові ринки падають, є певні проблеми з американською економікою, його постійні оці нападки на сусідів, на колег, на друзів. І ми знаємо стиль життя. Знову ж, я не буду знову ж аналізувати, ви це можете побачити в інтернеті, як живе Дональд Трамп, як він відноситься до грошей. Слово Боже каже, що корінь всього лихого є грошолюбство. Корінь всього лихого є грошолюбство.
Бізнесова діяльність Трампа показує, що він акцентує своє життя на матеріальному успіху, на розкішному способі життя, прагнення до збагачення себе особисто. І оце, що він обіцяє іншим людям, ви станете багатими, ви станете успішними. Друзі, це не риторика християнина. Це, я розумію, що він є послідовником оцього нара, оцих тих, що його нібито підтримують, оцих лжепророків, Поли Уайт і всіх інших, які роблять акцент на багатстві. Але це, знову ж, це не християнство. Це не християнство, друзі. Фінансові махінації були в 23-му році, було звинувачення. І хтось каже, але ж його оправдали судді, його оправдали там, там, там. Народ, ми знаємо, що правосуддя або Феміда досить часто на стороні багатих або знаменитих. Адвокати відмазали, і в Америці та сама є проблема з юриспруденцією, і з корупцією, і зі всіма остальними речами. Я знаю, що мені заперечать, мені скажуть, але ж він, подивися, я сьогодні прочитав навмисно 50 пунктів, які зробив Дональд Трамп за 50 днів. Ну, єдине, що можна дійсно сказати, що він відмінив оцю гендерну маячню. Але я вам скажу, що це таке. Це кістка, яку кидають собаці, щоб вона не помічала, коли злодій заходить і починає грабувати будинок. Оце кістку, яку кинув він вам, і всі починали плескати: о, Трамп молодець, він просто відмінив оці гендери, він все навів порядок. Ну, давайте пригадаємо ще одного хлопця Адольфа, який також в 30-х роках минулого століття також нібито боровся з цими речами і також навів порядочок. Якщо ви подивитесь з 33 по 37 рік, взагалі не було претензій до Адольфа. Зовсім не було претензій. Він насправді робив Німеччину великою, але в нього був план, і після цього ви знаєте, чим це все закінчилося. Проблема, друзі, що ми з вами надіємося на людину. Проблема в тому, що якщо хтось встає якийсь і каже, я християнин, я ваш брат, ми купуємось на ці речі. Ми знаємо, що Слово Боже застерігає, не всякий, хто називається, кличе Господи, Господи, війде в Царство Небесне, і не всі, хто називають себе віруючими, є віруючими. Що нам робити з цим? Давайте кілька думок. Перший момент. Народ, якщо ви з Америки, якщо ви дивитесь це відео і ви проголосували за Трампа, перше, що вам потрібно, це покаятись. Покаятись в тому, що ви купилися, в тому, що ви не розрізняли духів і ви купилися на оцю всю маячню. Я знаю, що вже частина моїх друзів, близьких друзів, я вже мав кілька розмов з людьми, і вони сказали, нам соромно, соромно за це все. Американські пастори, американські друзі, вони змінили свою риторику і пишуть зовсім інші речі. Я радий за вас, я благословляю вас, друзі. Другий момент, починайте щось робити, починайте тиснути тими методами, які у вас є, політичними, духовними, для того, щоб цей чоловік насправді не робив оту всю маячню, яку він робить.
Другий момент, нам треба молитися за його покаяння, народ. Да-да, ми маємо молитися за його покаяння і за наших ворогів, ми маємо молитися за його покаяння, щоб він по-справжньому пізнав Господа і покаявся. Тоді всім нам буде добре. І на політичній арені, і в соціальному житті, і так далі. І третій момент. Я переходжу до наступного блоку сьогоднішнього відео. Це є запит на консервативні цінності і ідеї. Те, що ми бачимо сьогодні, що це ліва повісточка з цими гендерами, з цими всіма зміною статі і екологічними цими штуками, зеленою повісткою, вона вже всіх, вибачте, дістала. Ми бачимо, що є запит на повернення до консервативного способу життя, до певних християнських ідей, певних християнських принципів. І що ми бачимо? Ми бачимо, як на арену виходять люди, які починають маніпулювати цими речами. Це є в Росії. Да? Чому росіянські московицькі пастори, або навіть і в нас, в Україні, деякі люди кажуть, ну, то ж Путін хороший, він там процитував уривочок із Євангелія Івана. Друзі, і ось ці люди починають маніпулювати нашою свідомістю. В Румунії оцей проросійський кандидат, який використав TikTok, він також використовує псевдохристиянську риторику. Трамп, ще там в інших країнах, так? І іде, тому що є запит, друзі, є запит на консервативні цінності, є запит на християнство. І ми починаємо купуватися на оці моменти. І ось що я бачу. Небезпеки політиків, які використовують християнську риторику. Перше, що це можуть бути, що це лжепророки. Да? Що Слово Боже каже? Що стережіться лжепророків, які приходять до вас в овечій шкірі, а всередині суть хижі вовки. Друзі, ми повинні навчитися розпізнавати духів. Ми повинні слухати не тільки вухами, але й серцем, духом, в молитві, досліджувати ці речі. І лжепророком може бути не тільки проповідник за кафедрою чи людина з Ютубу, і мене в тому числі перевіряйте, всі мої проповіді і все інше. Але лжепророком може бути і політик. Політик може бути лжепророком. До речі, антихрист і так далі, вони ж будуть використовувати релігійну термінологію, але прийдуть на політичну сцену. Пам'ятайте про ці речі. Політики можуть використовувати біблійну мову, створити ілюзію праведності, будуть використовувати правильні слова, догоджати вам, але це лжепророки. Два. Перекручується Євангеліє. Невіруючі люди не розуміють, що до чого робиться. Людина говорить одне, зовсім інше робить, використовує захист християнства. При цьому ми будемо гнати інших людей, вбивати інших людей. Заради Христа ми знищимо всіх інаковірців. Да?
Як Володимир мав хрестити Русь, і при цьому він вбивав інших людей. Тому є небезпека. Є небезпека в тому, що перевернуте Євангеліє починає проповідуватися. Настане бо час, коли здорове вчення не будуть приймати, але за своїми примхами або пожадливостями виберуть собі вчителів, що будуть влещувати їхній слух. 2 Тимофія 4:3. Ось ми, є хтось, хто приходить, влещує на слух, гендер, наш пацан, наш брат. Ми починаємо купуватися за це. Я зроблю вас багатими, ми купуємося на ці речі. Третє, культ особистості. Побудували оце от помазанничество і так далі. В церквах помазанники, і тут Бог піднімає свого помазанника і починають формуватися культ особистості. Плюс кілька лжепророків, явних лжепророків починають розказувати, як Пола Уайт, ти син мій улюблений, я тебе помазав, тобі добра воля. Просто в мене мозок взривається, коли я дивлюся такі відео. Створюється культ особистості, що Слово Боже каже, не роби собі кумира. Проклятий той, хто надіється на людину. Ми з вами, як християни, ми можемо голосувати і повинні голосувати, ходити на вибори, але народ не треба класти свою надію на політика. Зеленський, Трамп, Путін, Байден, будь-хто. Друзі, вони всього-навсього люди, вони всього-навсього менеджери, яких ми з вами вибрали або не вибрали, які мають робити певну роботу для зміцнення країни, для захисту незахищених і так далі. Культ особистості. І християни, самі християни ліплять оцей культ, тому що є пророки, які розказують, от є помазаник і так далі, Бог поставив там. Наступний пункт, четвертий, легітимізація несправедливості. Коли, знаєте, як це виглядає? Коли політик починає чудити, він каже, мене Бог це послав. Що ти сперечаєшся? Знаєте, як люди кажуть, що ти сперечаєшся? От Путін, він це від Бога, і він наводить порядочок на Україні. А Трамп наводить теж порядочок, його Бог поставив саме це зробити. Народ, давайте будемо включати мозок, давайте будемо включати розум. Не треба оправдовувати несправедливість, не треба оправдовувати беззаконня тим, що Бог когось там поставив. Дивлячись взагалі сьогодні в новозавітню пору, взагалі треба бути з цим обережним. Ну, це <clears throat> окрема розмова. Ще один момент – це поляризує суспільство. Тому що люди сьогодні, і це дискримінує християнство народ. Тому що сьогодні люди, які мають ліві переконання, кажуть, от, оце ваше християнство, подивіться на цього безумця, чи на того безумця, чи на цю безумну тьотку, чи ще щось. І це розділяє суспільство, і люди ще більше утверджуються в своєму беззаконні. Через вас ім'я Боже зневажається, каже Господь.
А ще два моменти, на яких я зверну увагу. Перший, що християни не повинні купуватися на матеріальні блага. Коли нам обіцяють, що буде нам краще в матеріальному плані, друзі, це не те, куди ми йдемо. Ми проповідуємо Євангеліє. Багаті, бідні ми, маємо достаток, не маємо достатку, тепло, холодно, ми все рівно продовжуємо служити Господу, і ми покладаємо свою надію на Господа. Не обіцянки матеріального достатку. Америка знову буде великою. Не це повинно нас підбадьорювати. І, ну, наступний пункт, він дуже подібний, це підміна Царства Божого політичним порядком. Знаєте, деякі люди чекають, що ось все-таки настане міленіум, настане тисячолітнє царство, буде все добре, прийде якийсь певний цар, і він наведе порядок. Ви знаєте, хто дивиться мої відео, ви знаєте, що я не є прихильником того, що ми поза політикою. Ні-ні. Але, друзі, є моменти, коли я не голосував взагалі. Хтось скаже, а що нам робити? Не голосуйте. Якщо ви ще не підписані на цей канал, друзі, то підпишіться, ви можете підтримувати, щоб було більше таких відео. Поділіться цим відео з іншими людьми, і ми підемо на закінчення. Причини, чому християни ведуться на таких політиків. Перше. Страх перед моральним занепадом. Ми бачимо, що є моральний занепад, і тут приходить якийсь певний лідер, який каже, я захищу, я створю певний департамент захисту церкви, я відміню ці всі гендери. І ми починаємо купуватися, я вже казав, це ідолопоклонство, ми думаємо, що ця людина, вона змінить ситуацію, але це не так. Друге, ностальгія за минулим, за якимсь уявним, вигаданим християнським суспільством. America Great Again. Коли Америка була великою, друзі? Тоді, коли була депресія велика, тоді, коли була сексуальна революція, чи тоді, коли в Ірак посилали хлопців при видуманих причинах, чи Афганістан, чи щось інше. Да? Ми давайте будемо мудрими. І оце от віра, що ми можемо повернутися в щось хороше, воно спонукує людей довіряти цим політикам. Третє – неправильне розуміння духовної влади. Люди плутають політичну владу з Божою владою. І оця фраза «всяка влада від Бога», все, давай, давай будемо голосувати, все це від Бога поставлено. Четвертий момент – жага до простих рішень. Насправді християни, вибачте, друзі, але я спостерігаю, що люди хочуть дуже простих речей. Люди хочуть поділити життя на чорне-біле, праведне, неправедне, і ось хороший політик, поганий політик. І ми собі придумаємо, що певні політики можуть бути хорошими, а певні поганими, і ми голосуємо за цих політиків. І коли я задавав людям питання перед виборами, вони казали, а що за Трампа, а що за цю Камалу голосувати? Я би не голосував би ні за кого.
Були моменти в моєму житті, коли я не голосував за жодного кандидата, чи це були місцеві вибори, чи це були вибори в Верховну Раду. І моє сумління говорило мені: не приймай участі в безплідних ділах темряви. Я не міг проголосувати. Хтось каже: о, твоїм голосом скористалися. Це інше питання, друзі. Моя совість не дозволяє сказати, що я довіряю своє життя і свою віру цьому політику. Останній момент – підміна віри ідеологією. Я вже записував про те, що там християнські цінності, християнські поняття, це християнська партія, це християнська церква. Друзі, на землі ми з вами проповідуємо Царство Боже. Ми можемо стояти пліч-опліч з певними політиками, ми можемо підтримувати тих чи інших політиків, але, друзі, ми маємо розуміти, що Царство Боже не від світу цього. Це, знаєте, як в мене є сусіди. Я можу їм допомогти скопати города, я можу допомогти їм зремонтувати паркан чи подивитися за їхньою хатою, коли вони у від'їзді, але це не моя сім'я. Ви розумієте чи ні? У нас є певні взаємодії з цими людьми, так само і у церкви з політикою. Ну, це моє певне розуміння. Друзі, я сподіваюся, що це було корисним для вас. Всім благословіння, поділіться знову ж цим відео, підтримуйте, бережіть себе, включайте мозок і живіть Божою мудрістю. Амінь.